На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Їхня служба небезпечна і складна. Напередодні професійного свята рівненські рятувальники продемонстрували свої вміння на новоствореному учбовому полігоні.
Для рятування потерпілих, подальшій передачі пожежно-рятувальними підрозділами вводяться спільні стволи на гасіння.
Перевірка зі столиці. Головний пенітенціарник України особисто проінспектував, як працюють на Рівненщині його підлеглі та в яких умовах перебувають засуджені Полицької виправної колонії. Особливої критики адміністрація установи не почула.
4 с плюсом можно поставить. То есть это неплохо.
60 мільйонів гривень лісівники області сплатили до бюджетів усіх рівнів. Відтак, напередодні професійного свята найкращих у своїй професії відзначили почесними грамотами.
Всі остальні показники, які задачі стоять зараз, ми виконуємо своїм колективом і стараємося, щоб воно дійсно середня зарплата була на рівні той, яку сьогодні пропонує і включає агенція і Рівне ліс, це на рівень десь 3,5 тисячі гривень.
Дорога додому. У Рівному розпочали асфальтувати проїзди до житлових будинків.
Тут таке робиться, коли йде дощ, що страшне. Без дороги тут просто неможливо.
Розібрати завалений будинок, збити аміачну хмару чи погасити палаючий літак, а то й цілу АЗС – це робота саме для них. Напередодні професійного свята рівненські рятувальники не лише нагородили найкращих, а й на практиці продемонстрували, на що спроможні. За показовою ліквідацією надзвичайних ситуацій на учбовому полігоні в Городищі спостерігали і керівники служби, і обласні та районні чиновники, і польські колеги наших рятувальників. Чи впорались вони з поставленими завданнями, бачила Оксана Жужельська.
Чи не найбільшим випробуванням для рятувальників стала погода, проте навіть злива не завадила презентації учбового полігону та демонстрації сил і засобів аварійно-рятувальних служб. Вони спільними зусиллями доводили гостям, що здатні в рекордно короткі терміни і будинок, завалений після вибуху газу, розібрати, і врятувати постраждалих в ДТП на території автозаправки, і цистерну з аміаком знешкодити, і навіть палаючий літак загасити.
Для рятування потерпілих, подальшій передачі пожежно-рятувальними підрозділами вводяться спільні стволи на гасіння.
За усім цим дійством прискіпливо спостерігає цілий гурт фахівців, керівників різних рівнів та гостей. Діями рятувальників столичне керівництво лишилось задоволене.
В реальних умовах рятувальникам вдається ще швидше реагувати, тому що всі вони прекрасно усвідомлюють, ті, хто обрав професію рятувальника, що в реальних умовах саме основне – це є життя людини. І вони життя людини повинні спасти. В реальних умовах вони діють ще швидше.
Ці показові виступи стали першими на новому полігоні. Раніше тут була військова частина, а тепер тренувальна база рівненських рятувальників.
Сам полігон був створений за короткий час за дорученням голови обласної державної адміністрації. І сьогодні дійсно всі продемонстрували те вміння рятувальники, яке потрібно при ліквідації надзвичайних ситуацій.
Ще однією новинкою рівненських рятувальників стало відкриття консультативного центру при обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сюди можна і прийти, отримати консультацію, і просто подзвонити по телефону або в скайп. Черговий консультант відповість на усі запитання або порадить, куди звернутись.
Він потрібен, перш за все, громаді області і особливо бізнесовим структурам. Бо ми хочемо мати безпечне життя, хочемо мати безпечні об'єкти, на яких працюватимуть люди. А зробити їх можна тоді, коли отримаєш кваліфіковану інформацію, допомогу, щоб можна було врахувати ті ризики і ті вимоги законодавства, які сьогодні діють в нашій державі.
Такі консультативні пункти вже діють майже у всіх обласних центрах України. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Головний пенітенціарник України Олександр Лісіцков проінспектував, як працюють його підлеглі та умови, в яких відбувають покарання засуджені на Рівненщині. Каже, звіти, які надходять до нього в Київ, не дають можливості реально оцінити ситуацію на місцях, тому краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Керівник служби відвідав Сарненську районну кримінально-виконавчу інспекцію та Полицьку виправну колонію, що у Володимирецькому районі. Основна мета візиту – побачити хід виконання президентських та урядових вказівок щодо покращення умов, у яких перебувають засуджені. Деталі у спецрепортажі Івана Марчука.
Першим об'єктом, на який з перевіркою завітав головний пенітенціарник держави, став Сарненський районний підрозділ кримінально-виконавчої інспекції. Донедавна її співробітникам, які опікуються сотнями засуджених, доводилося працювати в аварійному приміщенні. Нещодавно вони переїхали, хоч і в невеличкий, проте, як самі кажуть, затишний і комфортний офіс.
В минулому році ми зробили капітальний ремонт тут, поміняли вікна, двері, ну все, що могли, що було у наших силах.
Проведену роботу Олександр Лісіцков оцінює позитивно.
Публика, когда приходит и видит, что это не сарай, так, а нормальное помещение, и тут сотрудники доброжелательно относятся.
Тим більше специфічний контингент.
Естественно, процесс идет, он сложный процесс перевоспитания.
Із Сарн головний пенітенціарник їде інспектувати Полицьку виправну колонію, що у Володимирецькому районі. Перед входом заглядає в магазин, де можуть зробити покупки ті, хто приїжджає відвідувати засуджених. Начальник колонії пишається, хліб тут продають власної випічки.
700 грам булка хліба у нас.
Продавець твердить, покупців тут не бракує.
Ціни тут нижчі, взагалі, де в магазинах тут нижчі ціни.
Із магазину до місць відпочинку адміністрація колонії демонструє, в яких умовах проходять коротко та довготривалі побачення.
Дитяча площадочка для дітей, щоб могли діти собі спокійно відпочивати. Маємо дві альтаночки для засуджених.
Вже всередині Олександру Лісіцкову показують санвузли і кухню.
Умови то нормальні, я не скажу, що щось погано.
От. Так як порівняно, як я вже їжджу довго, то краще.
Що стосується спалень для довготривалих побачень, а їх в установі близько півтора десятка, то це, кажуть працівники, найяскравіші місця в колонії. А це місце не таке яскраве, проте для життя колонії дуже необхідне. Це цех по виробництву бруківки. Тут щодня працюють десятки засуджених.
Враховуючи постійну необхідність утримання належних умовах спецконтингенту відносно комунально-побутових умов тримання їхніх, нам необхідно мати додаткові кошти. Додаткові кошти можна отримати за рахунок спецфонду, який формується завдяки виробничій діяльності.
Загалом на території установи три великих цехи та чимало невеликих майстерень. Засуджені виробляють десятки видів різноманітної продукції – від мангалів, огорож, альтанок до спецодягу та взуття. Більшість виробів засуджені Полицької виправної колонії роблять під замовлення і реалізується вона в основному у межах Рівненської області. Проте вироби з каменю та дерева експортуються ще й на Литву, Бельгію та Польщу. Представники влади запевняють, попит на таку продукцію високий. Це і дозволяє облаштовувати для засуджених нормальні умови перебування.
Цінова політика значно вигідніша на сьогодні цієї продукції, яка виробляється засудженими. І хочу сказати, що за 8 місяців план по виготовленню продукції установами виконання покарань виконаний на 115% по області, і реалізація цієї продукції виконана за 8 місяців на 116%.
Окрім виробництва, головному пенітенціарнику показують їдальню, медичну частину та вечірню школу. Критики від високопосадовця не чути. Проте у підсумку найвищого балу Олександр Лісіцков Полицькій виправній колонії таки не ставить. Каже, що прагнули до кращого.
4 с плюсом можно поставить. То есть это неплохо. Есть недоработки, есть недочеты. Есть над чем работать. Мы это видим, знаем. Но мы видим и процесс тот, который позволяет нам с уверенностью уже утверждать, что работа начата, работа проводится планово, и есть довольно-таки положительные результаты.
Насамкінець у Полицькій виправній колонії освячують місце під будівництво храму на честь святого Пантелеймона. Для майже 8 сотень засуджених, які відбувають покарання в установі, він в майбутньому замінить невелику молитовну кімнату. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Лісова галузь є однією з ключових в економіці Рівненщини. До бюджетів усіх рівнів лісівники області сплатили майже 60 мільйонів гривень. За 8 місяців обсяги виробництва значно зросли і об'єм реалізації продукції збільшився на 56 мільйонів гривень. Саме з такими показниками лісівники області зустрічають своє професійне свято.
Віталій Сухович 5 років очолює державне підприємство «Висоцьке лісове господарство». Цього року воно за 15 критеріями оцінки діяльності посіло перше місце. З початку року тут посаджено 120 гектарів лісу, прокладено 3 кілометри лісових доріг, а самого керівника нагороджено почесною грамотою Кабінету міністрів України.
І всі остальні показники, які задачі стоять зараз, ми виконуємо Своїм колективом і стараємося, щоб воно дійсно середня зарплата була на рівні той, яку сьогодні пропонує і включає агенція і Рівне ліс, це на рівень десь 3,5 тисячі гривень.
За такими керівниками, кажуть в обласному управлінні, майбутнє галузі. Без професійних кадрів не можна було б досягнути ні високих показників, ні впровадження нових прогресивних технологій ведення лісового господарства.
Зокрема, і по контролю за лісами, це впровадження <clears throat> відеоспостереження. І на сьогоднішній день ми практично повністю охвачені весь масив лісу на 700 тисяч гектарів. Ми бачимо, який його стан і чи виникають лісові пожежі, і якщо це стається, то відповідно оперативно реагуємо. І, можливо, це теж невеличка частка цього, що практично в цьому році тільки всього-навсього 6 лісових пожеж і площа 1,5 гектара. Це такого практично ще не було в історії Рівненщини.
Лісова галузь – одна з ключових для економіки нашої області, однак це ще й збережене для нащадків навколишнє середовище.
Лісова галузь Рівненщини має гарні показники, це величезний плюс, але ще більше вони роблять, вносячи свій вклад в покращення екологічної ситуації. Адже ліси, незважаючи на критику, сьогодні лісова площа росте, лісистість збільшується, і це один з головних показників роботи галузі.
Будівництво нових доріг, відновлення лісистості територій – це ті основні завдання, які нині стоять перед лісівниками краю.
Лісове господарство в Рівненській області займає провідну роль, є базовою галуззю економіки, бюджетоутворюючою галуззю. І особливо в північних районах це основні робочі місця для наших людей. І я, користуючись нагодою, щиро дякую всім лісівникам за той вклад, який вони вносять у розбудову і Рівненщини, і держави в цілому.
Під час урочистостей кращих лісівників краю нагороджено почесними грамотами центральних органів влади, Державного агентства лісових ресурсів, облдержадміністрації та обласної ради. З нагоди свята відбувся концерт. Пісенні мелодії присутнім дарувала українська співачка Міла Нітіч. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
За 2 дні поблизу одного з будинків по вулиці княгині Ольги замість ям та багнюки з'явився новий проїзд. Загалом було заасфальтовано 700 квадратних метрів. Управління житлово-комунального господарства каже, що цим справа не обмежиться і незабаром під'їзди до будинків асфальтуватимуть і в інших районах Рівного.
Асфальт ще остаточно не вклали, а діти вже тішаться, що їм є де покататись на роликах. Ремонту цієї дороги чекали всі, адже у негоду, кажуть місцеві жителі, проїзд перетворювався на болото.
Тут грязь страшно, коли йде дощ, тут заливає, і можна сказати, що це озеро, або я не знаю, що тут таке робиться, коли йде дощ, що страшне. Без дороги тут просто неможливо.
Цією дорогою користуються не тільки жителі новобудови, а й теплопостачальне підприємство, яке має тут котельню. До того ж, це ще й проїзд до дитячого садочка.
По-перше, в дитячий садочок постійно їдуть машини зранку і ввечері забирають дітей.
Роботу виконувало міське шляхово-експлуатаційне управління. Загалом вклали 700 квадратних метрів асфальту. Начальник ШЕУ каже, що собівартість одного квадрата складає приблизно 135-150 гривень. На ремонті цього проїзду навіть вдалося зекономити.
Кошторис передбачає 150 тисяч гривень. Сума буде дещо меншою, оскільки ми даємо асфальт із свого власного асфальтобетонного заводу, то я думаю, ще на якось тисяч 24-23 буде дешевше.
Пан Климук запевняє, що дорога зроблена на совість і прослужить не менше 8 років. Особисто перевірив якість робіт і новий головний комунальник міста В'ячеслав Бережнюк. Мешканці місцевих будинків скористались його появою, аби вирішити ще кілька своїх проблем. Зокрема, бур'яни висотою з людський ріст, що росли перед будинком, зникли за півдня. Окрім того, людей запевнили, що двір тепер буде освітленим.
Там погане і освітлення, і освітлення включається таким чином, що воно не вигідне для мешканців, тому що освітлення включається, часть освітлення включається до 11 вечора, часть з 11 вечора до ранку. І якраз те освітлення, що працює з 11 вечора і до ранку, там не потрібно, треба поміняти.
Нові проїзди отримають незабаром і жителі інших районів. Зокрема, асфальт вкладатимуть до будинків по вулицях Пухова, Струтинської, Волинської дивізії та Черняка. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівненську сірникову фабрику визнано банкротом і протягом року її буде ліквідовано. Як щойно стало відомо, відповідне рішення обласний господарський суд ухвалив ще наприкінці серпня. Досі не чули про банкротство і в управлінні інфраструктури та промисловості облдержадміністрації. Рівненська фабрика була єдиним державним виробником сірників в Україні. Наприкінці 90-х її виробничі потужності становили 600 мільйонів коробок на рік, але кілька років тому майно фабрики через борги передали приватному підприємству «Українська сірникова фабрика». У Рівненському вищому професійному училищі міліції визначили кращого за професією. Нагадаю, всеукраїнський конкурс вже 17 років приймає саме наша область. У ньому традиційно беруть участь працівники спецпідрозділів груп затримання всіх областей України, а також команди Києва, Севастополя та Кривого Рогу. У підсумку найкращими стали представники Львівщини. Друге місце посіла команда з Волині, яка два попередні роки перемагала у цих змаганнях. Наші бійці Державної служби охорони стали третіми. У індивідуальній першості у нашої команди одне перше місце і два третіх у різних випробовуваннях.
І на завершення випуску про спорт. Найтитулованіших спортсменів Рівненщини, їхніх тренерів та ветеранів спорту вітали в обласному музично-драматичному театрі. Урочистості з нагоди Дня фізичної культури та спорту вирішили об'єднати з відзначенням 20-ї річниці регіонального центру «Інваспорт». Як усе було, бачили наші журналісти.
За 10 років спільної роботи вони пережили чимало. За плечима у заслуженого майстра спорту з футболу серед паралімпійців з ДЦП Ігоря Косенка та його тренера Володимира Черкова напружені тренування, травми, невдачі та, звичайно ж, спільні перемоги.
Головне, щоб він мене розумів, а я його. Оце головне. Щоб була, ну, робота не з-під палки, а в задоволення.
Всі ці спортсмени представляють наш край на міжнародних змаганнях. А нині в інваспорті займається більше 3000 людей з обмеженими фізичними можливостями. Загалом за 20 років тут підготували 37 майстрів спорту, 5 заслужених майстрів та 21 майстра спорту міжнародного класу.
За 20 років нашими спортсменами здобуто, починаючи з чемпіонатів України, Європи і світу, 738 медалей різного гатунку з різних видів спорту.
За підсумками роботи регіональних центрів зі спортивної майстерності Рівненщина посіла перше місце серед областей своєї групи. Переможців визначали за рейтингом, беручи до уваги участь та результати спортсменів-інвалідів на змаганнях різних рівнів. Та й загалом Рівненщина має непогані спортивні здобутки, зазначали обласні чиновники, вітаючи найкращих спортсменів, їхніх тренерів та ветеранів спорту. Ще більших успіхів можна буде досягти після того, як в області з'являться нові спортивні споруди.
Успіхи настануть тоді, коли буде хороша спортивна база, тому що не завжди фінансова чи матеріальна підтримка спортсмена дає результат. Треба де займатися. І виховання спортсмена починається із, напевно, з дитячого садочка. І закінчиться вже виступом на олімпійських, там, на чемпіонатах світу.
Цього року з обласного бюджету виділили більше 2 мільйонів гривень на будівництво спортивних майданчиків у сільській місцевості. А жодну новозбудовану школу не вводять в експлуатацію без спортивного залу. В планах обласної влади реконструкція авангарду, який повинен стати головним спортивним об'єктом Рівненщини. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Вдалих вихідних і нехай щастить.